Розкажіть, будь ласка, чи помітили ви саме у Білій церкві, що змінилася статистика на захворюваність ВІЛ та снід інфікованих? Так, дійсно, зміни є кількість виявлених вперше діагностованих випадків ВІЛ-інфікування зменшилась, але на жаль, це не не пов'язано з тим, що зменшилась кількість самих хворих, зменшилась кількість обстежень. Тому, якби для того, щоб вчасно почати лікувати ВІЛ, потрібно пройти обстеження і виявитися, щоб було що лікувати. Угу. А чи попливала війна саме на ці зміни? І як все ж таки запросити військових до вакцинації? Нації або перевірки саме на захворюваність, і чим це викликано? Дійсно, війна і на це вплинула також і негативним чином. Дуже часто звертаються дружини військовослужбовців, які повернулися з фронту з проханням, як допомогти, як підказати і вмотивувати свого чоловіка пройти обстеження. Для того щоб з війни не привести, окрім досвіду бойового ще й захворювання, варто вчасно прийти і пройти чека організму. Віл-інфекція, вірусні гепатити. Інші захворювання, які можуть передаватися через кров, тому що перебування в зоні бойових дій це контакт з чужими біологічними рідинами, це евакуація поранених, це надання медичної допомоги, де може бути також антисанітарія і контакт з чужою кров'ю. Тому варто прийти і пройти обстеження. Люди, які мають бойовий досвід, вони є нашою ключовою групою, тобто тою групою людей, які мають підвищений ризик щодо інфікції. Кованості, а в яких медзакладах можуть обстежуватись білоцерківці на ВІЛ та СНІД і на якій це основі відбувається? платні чи безоплатні? І також ще нас турбує таке питання. Ми знаємо, що у нашій лікарні номер 3 є кабінет довіри. Як часто туди звертаються білоцерківці, і що взагалі він несе за собою? Угу. Дуже сложне запитання. Дійсно, за програмою медичних гарантій, кожна людина має право обстежитись на вілінфекцію. В першу чергу, першим місцем звернення має бути твій сімейний лікар. В програму надання медичної допомоги сімейних лікарів входить тестування на вірусні гепатити і вілінфекцію за потреби пацієнта. Про інші лікувальні заклади в нас є інфекційна лікарня. Це е, лікарня на архипалюльки, лікарня номер 3 перша лікарня і друга міські лікарні також тестують своїх пацієнтів за клінічними показниками. Тобто є перелік рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я е, медичних станів, при яких обов'язково потрібно протестувати на ВІЛ. Е, кабінет довіра. Да, я лікар з цього кабінету довіра. Там працюю я е, е, також в періоди моєї відсутності інші спеціалісти, е, е, кабінет довіра. Розрахований на екстрені звернення, тобто, у випадку, якщо сталася якась прикра ситуація, яка могла ну, налякала людину щодо інфікування ВІЛ. В кабінеті довіра я, як лікар-психолог, оцінюю ступінь ризику інфікування, тобто, наприклад, стався незахищений сексуальний контакт і людина боїться. Оцінюю ступінь ризику інфікування, надаю консультативну медичну допомогу, рекомендую, що нам краще робити, тому що є заходи профілактики. ВІЛ і лікування ВІЛ, і консультує населення як дорослих, так і дітей, тому що часто, на жаль, дітки можуть вколотися на майданчику якимось медичним виробом, наприклад, голкою використаною, яка валяється в пісочниці. І такі звернення це теж до нас для отримання постконтактної профілактики, консультування і моніторингу цих пацієнтів, надання у випадку допомоги допомоги у випадку сексуального насильства. Ну та інші такі запити, які могли призводити до підвищеного ризику інфікування ВІЛ. А ви щойно згадали саме постконтактна профілактика? Ми бачили у вашому блозі, ви писали такі терміни як постконтактна і доконтактна профілактика. Що це взагалі таке і що несе за собою? Це Право кожної людини на отримання екстреної допомоги у випадку ризику інфікування ВІЛ, що ж таке постконтактна? Це коли стався е, ризик інфікування, наприклад. Порвався презерватив, вкололося медичною і використаною голкою. Медичний працівник вколовся від пацієнта, в якого є ВІЛ-інфекція, або невідомо, чи є ВІЛ-інфекція в організмі. І тоді ця людина, незалежно від того, медик чи не медик, має 72 години, або якнайшвидше, звернутися до нас за безкоштовною гарантованою державою медичною допомогою, щоб вірус імунодефіциту для, до цієї людини не причепився. Якби. Що ж таке доконтактна профілактика? профілактика. це інший варіант профілактики, коли у людини так складається її життя, яке може мати в собі певний ризик інфікування ВІЛ. Наприклад, надання медичної допомоги без засобів індивідуального захисту, наприклад, на полі бою в стабілізаційних пунктах, наприклад, ну, сексуальні контакти з людьми з кількома партнерами або з одним партнером чи партнеркою, яка можливо має подружні зради інших партнерів, тобто. Таке ризиковане сексуальне життя. Це вживання ін'єкційних наркотиків. Або якщо твій партнер чи партнерка вживає наркотичні речовини, і ти боїшся, що колись будеш мати стосунки з людиною, в якої може бути ВІЛ, а ти не знатимеш про це. То це про турботу людини, про саму себе. Вона у нас обстежується на ВІЛ. Ми впевнюємося, що ВІЛ інфекції немає. І абсолютно безкоштовно, на той період, поки людина веде на її погляд ризиковане життя, ми видаємо їй Ліки, за допомогою яких вона збереже своє здоров'я, і навіть якщо проконтактує з вілінфекцією, вона не інфікується. Вона чи він, тобто, незалежно від статі, і хочу похвалитися, ось е, скоро ми отримуємо уже ін'єкційну ось цю профілактику, яка буде вводитися один раз на місяць. Тобто, один раз на місяць ми робимо внутрішньом'язову ін'єкцію людині, і вона місяць знає, що е, може мати різні варіації ризику. В плані інфікування ВІЛ і не інфікуватися ВІЛ, тобто ці ін'єкції робляться з кратністю через місяць, через місяць, а потім і через два місяці це новітня форма профілактики в Україні, і у нас її ще не було. Ось тільки вона скоро зайде. Через буквально кілька тижнів це буде наша новинка, скажімо так. А чи буде вона відбуватися на безоплатній чи на платній основі? Абсолютно безкоштовно. Профілактика ВІЛ, як доконтактна, так і постконтактна профілактика, тестування на ВІЛ в. Період цієї профілактики, бо ми обов'язково моніторимо щомісячно, чи немає в людини ВІЛ, чи профілактика допомогла, чи дійсно людина її якісно отримувала, бо іноді пацієнти обманюють. Це абсолютно безкоштовно і гарантовано, якби ну, у нас в кабінеті довіра і в нашому центрі ВІЛ-інфекції і який знаходиться на базі інфекційної лікарні. Добре, дякуємо вам за таку інформацію. А скажіть, будь ласка, якщо близькі все ж таки дізналися, що їхні родичі чи, можливо, друзі все ж таки хворі на віл чи снід, як їм діяти в такому випадку, чи не будуть ці люди ізольовані суспільством? Я дуже б, е, хотіла сподіватися, що не будуть ізольовані, тому що дійсно ось цей меседж, що віл-інфекція це чума 20-го сторіччя, він віджив вже себе на сучасному лікуванні. Тобто, наша справа вчасно виявити пацієнта, який має віл-інфекцію. Іфекції, щоб його виявити, нам потрібно охопити більшу кількість людей тестуваннями, і ВІЛ-інфекція інфекція це абсолютно контрольована хронічна інфекція, яка людина буде приймати. Ліки щоденно це таблетки, які п'ються раз на день. Для них не потрібна госпіталізація, їх можна приймати вдома. І коли людина приймає ці вірус, ці ліки, в неї блокується вірус, і вона, по-перше, сама зберігає своє здоров'я. Віл-інфекція не прогресує до сніду. Людина живе і колись має померти в старості від якоїсь іншої причини. А по-друге, на лікуванні людина не може передати віл-інфекцію іншим особам, тому я дуже закликаю. Якщо вам розкрилася ваша близька людина, родич, друг про те, що вона має віл-інфекцію, будьте підтримкою для неї, а не навпаки, ще додатковим фактором стресу, тому що е в, роблячи з людей, що мають віл-інфекцію і згоїв, е якихось виключених з суспільства людей, ми сприяємо стигмі дискримінації. Ми сприяємо тому, що вони приховують свій віл-статус і вони не звертаються за лікуванням, тому що бояться бути викритими. А лікування в центрах вілінфекції в кабінетах довіра вони безкоштовно. Це конфіденційно. Да, ми вносимо в базу даних дані про пацієнта. але це закрита база, її навіть не бачить сімейний лікар, бо це наша ідея інформаційна система соціально значущих захворювань, яка недоступна іншим загальним лікарям. Угу. А нагадайте, будь ласка, нашим глядачам все ж таки, як можна за, саме захворіти на віл чи СНІД, угу. де можна інфікуватися? Угу. Які це можуть бути заклади? До речі, можливо, салони краси, можливо, були у вас такі випадки. Розкажіть, будь ласка, угу. чесно, я працюю з пацієнтами з ВІЛ з 2007 року, тобто вже така, із старожилів, скажем так, жодної людини, яка інфікувалася від стоматолога, точно от, доведено, що інших ризиків не було, тільки ось тема процедура. Не було виявлено, людина, яка інфікувалася в салонах краси і інших ризиків не було, також не було підтверджено. Все ж таки, найчастіше інфікуються люди під час сексуальних контактів. Незахищений сексуальний контакт, тобто без використання презервативу з партнером чи партнеркою, про яку ви не знаєте її ВІЛ статуса. ВІЛ-інфекція це інфекція невидимка. До 10 років інфікування, вона зовсім ніяк може не проявлятися в організації. Нізмі людина себе гарно почуває, нічого не болить, не худа, не товста, досить симпатична, і багаті і бідні, тобто від цієї інфекції не застрахований ніхто. Тому найкращий спосіб дізнатися це здати тест. 20 хвилин абсолютно безболісно і безкоштовно можна пройти обстеження в кабінеті Довіра. А ми ще чули про таку ініціативу, що можна замовляти онлайн саме такі mm -hmm. тести, робити їх. Розкажіть трошки більше. Так, дійсно, Є неурядові організації, Convictus Україна, мережа 100% життя, які надають таку послугу, що можна загуглити, знайти їхнє посилання і замовити собі тест кров'яний, тобто з використанням капельки власної капілярної крові, сам проколюєш собі пальчик, капаєш, там є детальна інструкція або оральні. Тести там, де мазочок береться з внутрішньої поверхні щоки, які теж є достатньо чутливими. І тому така ініціатива дійсно є. У нас в Білій церкві є, є така програма, як Гоу поруч. І наша Білоцерківська міська лікарня номер 3 інфекційна. Вона теж підключена до того, що можна в, через онлайн-запис зареєструватися на прийом в кабінет довіри і пройти безкоштовне анонімне обстеження, якщо потрібно, довідка. Тоді не анонімне обстеження з посвідченням особи, е, якщо не потрібна довідка, просто хочеш про себе знати статус, можна прийти просто назватися як хочеш, головне здати аналізи і отримати свою консультацію. Угу. А чи анонімні такі обстеження? Як все ж таки діяти людині, якщо вона дізналася вона хвора угу. на СНІД? Тут важливо розрізняти два поняття: анонімність і конфіденційність. Тому що, да, при тестуванні я теж прошу пацієнтів надати посвідчення особи. Е, Бо якщо людина від мене просить довідку, мені потрібно від неї посвідчення особи, що я знаю, що це Іван Іванович або Марія Васильівна. Якби. Бо іноді буває, що люди обманюють і здорові люди замість хворих здають аналізи, якщо їм кудись потрібна довідка. Тому довіряй, але перевіряй. Но далі якби, нашого кабінету, яким би не був результат, він не виходить. Тобто довідка видається пацієнту на руки, і він уже кому потребує, тому її пред'єднує. Виявляє. Якщо ми виявляємо вперше діагностований віл-позитивний результат, виявили віл-інфекцію, тоді зі згоди пацієнта з письмової згоди ми інформуємо пацієнта про те, що ну, потрібно встати на диспансерний облік, який теж є, як я вже казала, конфіденційним. І дані про пацієнта вносяться в спеціальну закриту для інших спеціалістів базу. Тільки в яку доступ має лікарі, що стосується лікування. Віл-інфекції, тобто інфекціоністи, які займаються саме цим. Тому ми всі медики, ми несемо відповідальність за поширення інформації, і пацієнт має право на цю таємницю, на збереження своєї конфіденційності. Ми працюємо з нашими пацієнтами про те, щоб, якщо виявили, наприклад, чоловіка, просимо приведи жінку. Ми допомагаємо йому, як сказати правильно своїй партнерці про те, щоб їй варто обстежитися. Що це гідний вчинок, що людина має знати про свій. Віл статус, ти про себе подбав? Наприклад, перший партнер, якого виявили, подбай і про свою другу половинку? Угу. А все ж таки хотілось би трошки повернутися саме до запитання з джерелами інфекції. Угу. Все ж таки, чи були саме у вашій роботі випадки, коли дівчата, наприклад, інфікувалися в салонах краси? Під час манікюру або Угу. Шляхами інфікування ВІЛ є сексуальний шлях передачі, тобто секс без презервативу, як у чоловіків, так і у жінок. Найчастіше по статистиці зараз найчастіше інфікуються гетеросексуальні чоловіки дорослого віку 35. Це найбільш часто зустрічаючася категорія. Молодь інфікується менше, молодь більш інформована, більш тривожна, більш, можливо, брезгування. В цьому плані, а от старші люди 35-40 зараз їх більше інфікується, тому що розпадаються пари, розпадаються шлюби, є інші позашлюбні стосунки, а культури тестування і використання презервативів в цього покоління ну, не сильно вона поширена. Тобто, і тому люди інфікуються. Ні, в мене не було випадків виявлення пацієнток чи пацієнтів. Тільки після салонів краси. Як правило, під час бесіди перед тестуванням чи вже після тестування виявляється, що да, що був стосунок або з людиною, яка вживала наркотики, або були там численні сексуальні контакти, і дійсно могла бути там десь занесена інфекція. Тому що для інфікування ВІЛ потрібна видима кількість свіжої крові. Це мають бути, ну, грубо говоря, окрававлені ножнички, якими тобі роблять манікюр, тобто гепатити. В цьому плані підчепити легше для гепатитів е, вірусних Б і С достатньо просто погано оброблених медичних інструментів. А для ВІЛ-інфекції це прямо ж має бути е, видами забруднення кров'ю свіжої крові, тому що вірус імунодефіциту це він в тілі людини. Е, ми його поки що не можемо вилікувати повністю. А ось поза тілом людини він не життєздатний. Йому потрібно, якби ось це середовище. Дуже досить приємно чути, що наша молодь зараз така свідома і що справді менше випадків серед молоді. І хотілося б, щоб ви окремили якихось, наприклад, п'ять порад, саме головних від вас, як від спеціаліста для наших глядачів, як все ж таки вберегтися і як протидіяти? Угу. Е, про п'ять порад. Е, ну, найперше. Не з тестуванням. Просто якщо ти не обстежувався чи не обстежувалась останній рік, а змінила чи змінив сексуального партнера, прийди просто й обстежся. Не відтягуй це на потім. Вілл-інфекцію лікувати важче, чим вона пізніша стадія її. Тому як найраніше ми виявимо, тим менше він нашкодить організму людини, якби людина буде жити своє нормальне життя, просто приймаючи ліки, навіть маючи вілостатус. Порада номер два. Не довіряй зовнішності, тобто партнер або партнерка може бути дуже гарний, охайний, доглянутий, смачно пахнутий, модний і все остальне, але це не означає, що він не є носієм віруса імунодефіциту або вірусних гепатитів, або інших захворювань, що передаються сексуальним шляхом. Завжди дбайте про свою безпеку, як хлопці, так і дівчата. Тобто краще мати два презервативи сумочці ніж жодного на пенісі під час сексу. Тому, якби нехай вони краще будуть. Е, іноді мене питають, хто має відповідати за захист, хлопці чи дівчата. Та краще нехай у кожного будуть свої, свої варіації захисту і подбайте про це. Якщо ти дізнався, порада номер три, якщо ти дізнався про свою інфі, інфекцію, інфікованість чи ризик, подбай про партнера чи про партнерку, зроби так, щоб і вона або він теж пройшли це обстеження. Е, яка ще п'яти, не знаю, що ще Можливо, пожедити. особисто від себе. Особисто від себе е, сексуальне життя це має бути про, про те, щоб дарувати один одному кохання, любов, і турботу, а не зайві проблеми. Тому вчасно обстежуйся сам або сама. Відвідуй якби гінеколога, уролога, андролога і обстежуйся на вірусні гепатити і ВІЛ. І дбай про здоров'я партнера.